Мене звати Тарас Бачинський. Я адвокат, кандидат юридичних наук та керуючий партнер адвокатського об'єднання «Бачинський, Коломійський та партнери». Ми спеціалізуємося на чотирьох юридичних напрямах: це IT-право, юридичний супровід іноземних інвестицій та імміграції іноземців в Україну, кримінально-правовий захист та юридичний супровід купівлі нерухомості в Україні. Коли ти купуєш нерухомість, чомусь сподіваєшся завжди на краще. Але саме ти можеш стати жертвою шахрайства. В Україні лише в один рік реєструється близько 200 тисяч злочинів проти власності. У нас був один випадок. Звернулася сім'я, яка близько 12 років тому втратила квартиру через те, що вона була зареєстрована в нотаріуса по довіреності, яка була видана в Польщі. На жаль, нотаріус не може і не повинен перевіряти такі речі. Схожа ситуація на ринку новобудов, коли ви, відкладаючи 40-60 тисяч доларів, не отримуєте жодних юридичних гарантій від забудовника про те, що будинок таки буде збудований. Але навіть якщо він і збудується, то роками підключаються комунікації або будинок вводиться в експлуатацію. Створили нові параметри визначення ризикованості купівлі нерухомості. В результаті нашої юридичної перевірки ви отримуєте на 20-30 сторінках письмовий звіт та з впевненістю можете купити свою нерухомість. Захистіть свої заощадження та купуйте нерухомість разом з нами. Замовте юридичну перевірку за посиланням до цього відео.